Це шляхетно зроблений фестиваль. Він дуже продуманий, він про сенси, не лише про те, щоб всі зібралися і гарно провели час. Тут справді немає випадкових подій і випадкових людей. Мені сподобалася чудова аудиторія, дуже вдячна, тому що події відбуваються одночасно на трьох локаціях і скрізь багато людей. І це не просто люди, які випадково зайшли і присіли в залі, а це люди, які прийшли на подію, які знають спікерів, які знають тему, про яку вони говорять. І е, це аудиторія, яку ти відчуваєш як спікерка чи модераторка, ти відчуваєш від неї фідбек, вона з тобою взаємодіє. Мені дуже подобається, зрештою, красива ідентика фестивалю, яка дуже суголосна Одесі, її духу, її візуальному обличчю. Вона сучасна і вона жива. І я люблю людей, які цей фестиваль роблять. І я дуже вболіваю за те, щоб у них все вийшло, щоб у них лишилися теж найкращі враження, тому що е, спікери е, повезуть із собою однозначно, абсолютно е, добрі враження про фестиваль. Але я хочу, щоб це було світлим спогадом для команди, бо їй ще належить зробити дуже багато.